Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми відвідали фермерське господарство «Агроравлик». І я з задоволенням поділюсь враженнями про цього екзотичного молюска. Вирощування равликів тільки набуває популярності в Україні і все більше і частіше з'являється на поличках магазинів. Це місце, в якому равлики шукають собі пару. Цікаво, що у равликів не визначена стать. У них невідомо, хто з них буде хлопчиком, а хто буде дівчинкою. Коли вони знаходять один одного і спаровуються, один із них вагітніє. І так відбувається протягом життя равлика, він може змінювати свою стать декілька разів. А взагалі равлики 3 рази можуть виводити потомство, тобто відкладати свою ікру. Коли равлик готовий відкладати ікру, вони залазять в ось такі коробочки, які стоять там далі на цьому столі, на стелажі, і відкладають туди свою ікру. І ще дуже багато чого цікавого екскурсовод розповідала про цю екзотичну тваринку. Далі ми побачили, як потім із цих горщиків добувають ікру. Ось вона розгортає, і то біленьке, то ікра равлика. Її збирають звідти. Звичайно, це все роблять люди, ручна праця. І складають ось такі коробочки, як там стоїть далі. І вони через від 2 тижнів до місяця, в залежності від температури, виводяться там у маленьких равликів. І ось далі нам показали таку коробочку, де ми можемо бачити вже малесеньких равликів, які вилупились із цієї ікри. Якщо дуже близько придивитися, то можна побачити, що в них вже і усики є, і панцир їхній є. Це вже такі малесенькі равлики. А потім через декілька тижнів їх висаджують на поле, ось в таку зелень, в травичку. Їх ще й підгодовують комбікормом, і вони починають там рости, наче в природних умовах.
І взагалі така
Годинна екскурсія нам дуже сподобалась. Ми знали багато цікавого, дітики побавились з цими равликами, Тому в кого є трошки час, звичайно, транспорт, це недалеко від нас, село Митниця, де ось така екзотична є ферма. До того ж хочу сказати, що равлики, вони хоч і дуже повільні, але вони мають таку властивість, як втікати. Все загороджено ось такою сіткою, але вони час від часу залазять на неї, перелазять і втікають. І тому кожного ранку і кожного вечора працівники ходять навкруг і повертають їх до своєї домівки. І ми з задоволенням приєднались до цієї справи, і мій внучок збирав равликів і перекидав їх назад у травичку, щоб вони не втікали. Ось такі ці чудові равлики. Взагалі дуже багато інформації отримала. Вони досить смачні. Ми, звичайно, спробували. Тут є ресторан, де нам приготували ці равлики. Ну, така екзотична страва, яка складається з одного білку. Якщо вам сподобалось відео, такий огляд равликів, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! Мирного нам усім неба!